З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, в управлінні Полтавської єпархії Української православної церкви відбулася презентація документального фільму «Благодать під соснами».
У нас на Полтавщині дуже багато було збудовано прекрасних храмів, які є пам'ятками архітектури, які були, на жаль, в ХХ столітті знищені, зруйновані, винесені в повітря. І залишилось дуже багато таких справжніх, гарних, красивих, прекрасних храмів. Один з них – це храм в селі Вельбівка Гадяцького району, який залишився, який пережив всі буревійні події ХХ століття і дійшов до нашого часу майже в тому вигляді, в якому він був збудований. Саме про це сьогоднішня презентація, сьогоднішній фільм.
150 років нині минуло з часу спорудження у селі Вельбівка Гадяцького району Свято-Троїцької церкви. Та за історичними свідченнями храм у цій живописній місцині стояв ще на початку XVIII століття. На жаль, відомостей про його тодішній вигляд не збереглося. Не дізнаємося ми і про те, хто проєктував і споруджував будівлю. І все ж старовинний храм може розповісти не одну історію. Творча група телеканалу «Лтава» відзняла документальний фільм «Благодать під соснами», присвячений Вельбівській церкві. Було проведене справжнє історико-художнє дослідження будівлі. Торкнувшись теми сільського храму, автори побачили у ньому осередок духовності, що особливим чином згуртовує людей, дає сили протистояти злу і відстоювати батьківську православну віру. Робота над фільмом «Благодать під соснами» тривала декілька років, а у зйомках взяли участь прості трудівники села Вельбівки і навколишніх сіл, люди різних поколінь, священнослужителі, а також фахівці-історики, архітектори, мистецтвознавці. Велику допомогу у створенні стрічки надав митрополит Полтавський і Миргородський Филип, співробітники Полтавської єпархії і настоятель Свято-Троїцької церкви протоієрей Олександр Гуцуляк.